Всім привіт! З вами Олег, і це четвертий Пром-пульс 25-го року. Сьогодні розповім про розстрочку від Rozetka, оновлення у мобільному додатку та у логістів, нову сторінку, сезонні знижки та інше. До новин. В «Оплатити частинами» з'явився ще один варіант розстрочки від Rozetka. Він дає більше гнучкості покупцям і вигідніший для продавців. Що це означає для покупців? Для оформлення не потрібна банківська картка, авторизація через застосунок Дія, підписання кредитного договору онлайн. Цю процедуру потрібно пройти лише один раз. Що це означає для продавця? З'являється нова тарифна сітка. У налаштуваннях ви побачите оновлену логіку. Наприклад, якщо для банків розстрочка на 6 платежів, з Rozetka буде доступна 8 платежів з тією ж комісією. Новий варіант – розбивка на 2 платежі від Rozetka. Комісія для продавця 1,5%. Менші періоди розстрочки від Rozetka підключаються автоматично, якщо ви вже активували відповідний період від банків. Це оновлення ще один спосіб підвищити конверсію без додаткових витрат. Якщо ви не підключили оплатити частинами, бо хотіли налаштувати цей спосіб для конкретних товарів, то вже час підключати, адже така можливість вже є. Ми запустили нову сторінку «Сезонні знижки», яка значно спрощує участь у сезонних знижках, тобто акціях для покупців. Замість того, щоб самостійно шукати товари та проставляти на них знижки, достатньо перейти на сторінку, обрати товари з запропонованого списку та зберегти. На сторінці ви знайдете список активностей та період їх проведення. Всередині кожної акції є інформація про неї, коли почнеться, які категорії беруть участь та які з ваших товарів ви можете до неї додати. Вам потрібно лише обрати, на які з цих товарів ви готові дати знижку, відмітити їх та зберегти. Все, додатково нічого робити не треба. У день старту акції ми автоматично застосуємо знижку 10% до обраних товарів. Після завершення ціна повернеться до початкової. Ми активно просуваємо сезонні знижки серед покупців. Надсилаємо email розсилки, пуші в застосунку, показуємо банери, підключаємо блогерів, запускаємо рекламу. Регулярно перевіряйте сторінку. Це можливість отримати більше замовлень у високий сезон. Перша активність – все для школи з 1 липня. Додавати товари можна вже зараз. Усі деталі у довідці.
Ми продовжуємо вдосконалювати роботу мобільного додатку і маємо для вас одразу декілька чудових новин. Незабаром у додатку можна буде створювати та додавати фіскальні чеки, а також чеки повернення. Можна буде створити чеки вчасно та Checkbox. А якщо ці додатки у вас не підключені, то прикріпити посилання на власний чек. Ми додали більше інформації про рейтинг покупця, щоб ви могли бачити не тільки сам рейтинг, а й успішні замовлення, успішні замовлення з промоплатою та незабрані замовлення. Побачити цю інформацію можна на картці покупця. Незабаром у додатку з'являться різні способи доставок. Можна буде створити чи додати електронну накладну не тільки нової пошти, а й інших логістів. Також додамо сканер, щоб можна було легше прикріпити електронну накладну, просто відсканувати її. А ще можна буде змінити спосіб доставки. Зміни будуть з'являтися поступово, тож обов'язково оновлюйте додаток до останньої версії, щоб він працював коректно і ви могли скористатись усіма новими можливостями. Тепер, якщо товар не відповідає вимогам нової пошти для доставки у поштомат за розміром, вагою чи ціною, ця опція автоматично приховається на етапі оформлення замовлення, навіть якщо покупець раніше обирав поштомат для доставки. Система сама запропонує інший спосіб доставки, наприклад, у відділення. Як це працює? Ви вказали габарити та вагу товару. Система перевіряє їх. Якщо товар не підходить, опція зникне з вибору. Якщо потрібно, ви можете вручну обрати доставку поштомат у своєму кабінеті. Це зменшить кількість непорозумінь і зайвих дзвінків, тому заповнюйте габарити товарів. Ще трохи новин. У кабінеті компанії продовжимо оновлювати верхнє та бічне меню. Зовсім скоро вони стануть сучаснішими і зручнішими. Можливо, ви вже бачили новий дизайн, адже ми вмикаємо його поступово. Якщо у вас ще старий дизайн, не хвилюйтеся, скоро оновлення з'явиться і у вас. Зміни не впливають на функції кабінету, але роблять навігацію простішою. Нагадуємо, акційна комісія у 1% на еквайринг діє до кінця липня. Вчасно і без проблем отримувати гроші за ваші замовлення. Оновили теги для відгуків про продавця. Видалили «зі мною не зв'язалися». Дзвінок не завжди обов'язковий. Додали «товар не відправили», щоб відгуки були точнішими. Підключайтеся до Checkbox через Prom у липні і отримайте 3 місяці безкоштовного користування сервісом без обмежень по кількості кас. Далі стандартний тариф 249 гривень місяць за касу. На цьому все. Па-па!